Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Вітаю всіх. Вівторок, двадцять перше жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір, звісно, ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України містить наступні показники. Отож, за учора втрати окупантів мінус тисяча сто тридцять у особовому складі, мінус вісім танків, мінус тридцять сім бойових броньованих машин, мінус двадцять три артилерійські системи, ну і мінус двісті тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Ознайомтеся, інформація вже є у відкритому доступі. Ми тим часом підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А, ну, почнемо з українських мідлстрайків чи діпстрайків, залежно від дальності, так їх називають. Уже російська Ростовська область вночі була під атакою безпілотників. Є уже фіксація фото і відео. У Ростові та у Батайську фіксувалися численні вибухи. Причому місцеві пишуть, що уражена електрична підстанція, немає електрики в цьому районі, а, власне, сам Батайськ – це великий залізничний і сортувальний вузол. Тобто туди таки щось долітає, і я так розумію, що ця взаємна, взаємна війна проти, з об'єктами енергетики – це те, що зараз характеризує стан, стан війни. Як ви це бачите?
Ну, ми атакуємо нафтопереробний завод Російської Федерації, їхні інші критичні, скажімо так, об'єкти. На сьогоднішній день вже підраховано, що ми вивели з ладу приблизно половину нафтопереробних заводів Російської Федерації. Ну і так само продовжуються атаки по нафтозберігаючим терміналам і по, звісно, залізницям, по, ну, по логістиці. Ну, таким чином ми, ми ну, не можна сказати, що обезкровили армію російську безпосередньо на лінії фронту, але суттєво погіршили їхні можливості, ну, підтримувати бойові дії в такому вигляді, якому вони це роблять. Бойових дій менше не стало, але складнощі з палив, ну, що не менше з паливо-мастильними, вже починають, починають відчуватися. Ну, половина майже нафтопереробних заводів знищена. Це не одразу буде помітно на лінії фронту безпосередньо, але поступово ми цю інформацію про атаки по, скажімо, енергетичним і критичним об'єктам Російської Федерації бачимо щоденно. Тобто не раз, там два рази на тиждень, а кожен день щось, ну, щось розуміємо, що це наші дрони, вони прилітають, долітають до цілі і роблять те, про що ви тільки що сказали. Тому я, якщо, ну, далі продовжити в, в, в такому ж, як кажуть, темпі, то, ну, воно вплине на можливості.
Воно вплине, і ми очікуємо, що у росіян або закінчиться нафта, а скоріше навіть і краще було би, якби у них закінчились гроші на проведення, на продовження цієї війни. Ну і позавчора, дев'ятнадцятого жовтня, українські Б П Л А атакували газопереробний завод в Оренбурзі. Спочатку місцева влада казала, що там частково постраждала інфраструктура, але вже за день стало відомо, що все, завод припинив відбір газу, його повністю зупинили. Ну і, відповідно, ще один завод був нафтопереробний зупинений повністю. Там, там вражені були дві основні е, системи, власне, первинної переробки. А В Т, якось вони називаються, А В Т одинадцять, А В Т шість. Це дві різні установки. Тобто, по суті, ці речі, ці речі все ще, все ще працюють. Цікавий розвиток подій. Ідемо до ситуації на тимчасово окупованому Кримському півострові. В новинах чули про знищення Р Л С «Валдай». Я так розумію, що полювання, власне, по таких системах на, на окупованому Кримському півострові – це вже теж така звична штука, і нашим силам оборони вкрай важливо уражати ці речі, тому що вони потім, ну, дозволяють, наприклад, випалювати нафтобази, як оце сталося у Феодосії. Уже тамтешні мешканці пишуть, що відновленню цей нафтовий термінал просто не підлягає. Там були відселені вісімсот людей, зупинялося залізничне сполучення, ну і, власне, вигоріло за два удари, вигоріло майже все, що вигоріло. Демілітаризація Криму, як ви бачите цю ситуацію в процесі?
Ну, це, як кажуть, наші санкції, які ми вводимо проти Російської Федерації, які є дієвими. Ну, наскільки, наскільки, знов-таки, це важливо в Криму, там є інформація, що там, от там вже почались проблеми із паливом, із навіть їхній гауляйтер Аксьонов казав, що навіть будуть обмежені виїзди швидких допомог, бо там складнощі з пальним. А щодо радіолокаційних станцій, ну це ж очі будь-якого зенітно-ракетного комплексу, і коли, ну не треба ж там нищити пускові установки чи там ще щось, ну треба, але е, якщо немає радіолокаційної станції, яка дає цілевказівку безпосередньо пусковим установкам і ракетам, то ну, це ну, вочевидь, що ніхто нікуди стріляти не буде. Тому атака по Р Л С, навіть якщо тимчасово вона буде не працювати, ми розуміємо, Росія теж будують по правилам протиповітряну оборону, вона багато ешелонована, але декілька радіолокаційних станцій, якщо правильно своєчасно знищити, то це на певний час вікно можливості, коридор, по якому можуть пролітати наші дрони чи наші, чи наші ракети. Вочевидь, вони залатають цю дирку, але для цього росіяни мають на увазі, але для цього, ну, потрібен певний час. І от поки цей час є, можна щоб туди пролетіло щось серйозне, бо є, ну, ми розуміємо, що дрони несуть невелику кількість вибухівки, щоб зруйнувати щось більш-менш укріплене, ну, треба, треба ракета, яка несе там в десять разів більше вибухівки. Ну, у нас є такі ракети власного виробництва, ну і там ще трошечки є і Storm Shadow, і, і Скальпів, те, що нам продають наші європейські партнери.
Добре, ну і тепер уже про російські свіжі винаходи уже описав Сергій Бескрестнов, він же Флеш, описав своє враження, ну точніше свою аналітику про приліт каба по Полтаві. Що він пише, це не зовсім звичний каб у форматі авіаційної бомби з крильцями. Цей виріб більше нагадує за формою крилату ракету, в якій прямо з заводу все зібрано в новому корпусі. Назва цієї зброї У М П Б п'ять. Що там відомо? Діаметр тридцять сантиметрів. Про технології наведення, які там використовуються, нічого наразі сказати не можуть, тому що ніхто цілою, <laughs> цілим такий виріб не бачив. Ну і, відповідно, скидається з висоти приблизно десять кілометрів. Дальність польоту може бути до двохсот кілометрів, вага бойової частини близько сотні кілограмів. Ну і зенітними дронами збити їх неможливо, бо занадто висока швидкість польоту. Це якраз оцей реактивний каб. Ну і вплив РЕБ поки що теж невідомий, оскільки, як пише Флеш, ми не розуміємо, який тип приймальної системи навігації там встановлений. Уже от приліт кабу по Полтаві, до того теж уже фіксувалися на південному напрямку. Я так розумію, що росіяни зараз на нас тестують оці нові винаходи, яких раніше ми просто не бачили. Що ви про це думаєте?
А це не є нова. Це, ну от ми чули такі букви та У М П Б, да, універсальний модуль планування та корекції. Тобто, коли оці крилишки ставляться на бомбу, і вона може просто далі, далі літати. А це е, те ж саме У М П Б, тільки це універсальний міжвидовий плануючий боєприпас. Е, так воно розшифровується, тобто, ну, букви однакові, але е, по-різному розшифровуються, ну, розкладаються ці, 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 ці букви. Це те, що готується одразу. Ну, це є справжній каб, керована авіаційна бомба. Бо коли ставляться звичайні крилишки на бомбу, це, ну, береться будь-яка бомба, яка там ФАБ, які там в них є, які вони використовують, і з крилишками вона летить. А керуюча авіаційна бомба, вони збираються одразу, як на заводі, як плануючий боєприпас. Ну, як бомба, яка може, ну, от, <clears throat> яка може пролітати більш, більшу відстань, ну, така, правильно каже людина, яку ви тільки що приводили, його висловлення, це, ну, можна вважати така трохи, трохи навіть схожа на крилату ракету. Тут це не добра новина, хоча як, як з ними боротися, як, як гасити гребом, як їх перехоплювати, я впевнений, що ми незабаром розберемося. Тут нічого такого, ну, надзвичайного нема чи незрозумілого.
Єдине тут...
Цілком можливо, що на РЕБ воно все-таки реагує, тому що, ну, якщо брати оцю ситуацію якраз в, я не пам'ятаю, де це було, буквально позавчора, коли воно прилетіло, така ж, да, пролетіла, ну, Харківська область, значить, пролетіло, пролетіла ця бомба приблизно сто тридцять кілометрів, але влучання було, ну, просто в житловий будинок, плюс у навколишніх там десятку чи півтора десятки будинків повилітали шибки. Тобто, по суті, про точність може не йтися. І чи означає це, що росіяни зараз тільки, тільки намагаються це якось пристріляти?
Ні, там, ну, там точності взагалі високої бути не може. Про те, що вона керується якимось чином, підкеровується зовні, ну, тут це таке дуже сміливе припущення, що це не точна зброя, але за рахунок того, що от є цей плануючий боєприпас, таким чином зроблений, вона може просто далі літати, ніж звичайний ФАБ з, з крилишками. Тому тут єдине, що, ну, плюс, який може бути в цьому, в цьому питанні, це те, що такі бомби, це не просто крилишки навісити на звичайну бомбу, його треба виготовляти одразу, вже як плануючий боєприпас, і таких бомб у росіян точно що небагато. Як з ними боротися? Ну, знов-таки, з бомбою вже боротися практично неможливо. Боротися треба з літаками, які ці бомби скидають. Є у наших партнерів ракети повітря-повітря, які літають на відстань, яка може бути така, що з літака, з нашого там еф шістнадцять, чи з Міража, чи з, з будь-якого, використовуючи цю ракету повітря-повітря, можна добитись, до, до, добити, до, долітати, до, до, достріляти до літака, який скидає, скидає ці, ці фаби, ну, сушки, які, які їх скидають. Тому тут питання вже не стільки в протиповітряній обороні, хоча е, ракети повітря-повітря – це теж елемент протиповітряної оборони, питання знов-таки наших партнерів про передачу нам е, зброї, яка могла б нищити літаки, носії цих, е, цих кабів. Ну, це питання відкрите.
Ну, тобто вбивати треба лучника, а не намагатися перехопити кожну стрілу. Ну і є повідомлення від Володимира Зеленського, президента України. Він сказав, що Україна та Сполучені Штати готують контракт на закупівлю двадцяти п'яти систем «Patriot» для України. Їх ми будемо отримувати щороку, різну кількість у різні роки. Білий дім може змінити черговість, якщо на те буде політична воля. І ми розуміємо, які європейські країни можуть нам надати цей пріоритет черги. Розуміємо, так, на роки, але двадцять п'ять систем – це вже хоч щось, я так бачу.
Так, очевидно. Ну, справа в тому, що <clears throat> з Patriot каб не, не зіб'єш. Це не, не кожна зброя є та зброя, яка може з, з нею боротися. Ми постійно трошечки переоцінюємо Patriot. Це непоганий зенітно-ракетний комплекс, але він буде, бо він бореться, ну, простіше кажучи, з іскандерами, з балістичними ракетами росіян. Його не варто використовувати проти крилатих ракет, ну, тому що неефективно, а не навіть не тому, що це дуже дорого. І проти кабів, і чи проти шахедів він точно не використовується. Тому непогано, щоб їх було достатня кількість, але Проти іншої зброї треба інші зенітно-ракетні комплекси. Ну, вони нема зенітно-ракетного комплексу, який може полювати за будь-якою ціллю. Ну, це ми, ми, все це, ми всі це чудово розуміємо, тому ну, подивимося, що буде, які будуть можливості, крім в нас, які будуть можливості, крім отримання оцих Patriot. Ну, двадцять п'ять це непогано.
Добре, а блукаючі Patriot, про які вже говорили в Україні, коли, по суті, можна так приховано підтягнути установку пускову, і, в принципі, є ж ракети для Patriot, які працюють, власне, по літаках, і відганяти російську авіацію, як це вже траплялося, можливо, це ще один, що називається, напрямок застосування.
Є, є. Ні, так те, те ще, ну, зазвичай використовується Patriot проти, проти балістичних ракет. Ну, по літакам теж можна стріляти, ніхто ж не каже, що, що неможливо. Питання, наскільки близько може бути цей, ця пускова установка, щоб, ну, вона, вона могла вразити літак, який там знаходиться за там, більше сотні кілометрів від, від лінії фронту, скажімо. Тобто на той відстані, звідки скидаються оці каби зараз, про які ми розмовляли. А блукаючі Patriot, ну це так, знаєте, літературно-художній вислов, вони всі блукаючі. Тобто він же не стаціонарний, він, він може переміщуватись, його можна поставити де завгодно. Тільки це треба зробити таємно, щоб ворог не побачив, де саме знаходиться ця пускова установка, саме пускова установка, бо радар, ну, комплекс, який знаходить цілі, він може стояти, ну, на доволі великій відстані від пускової установки. От не весь комплекс, а одну пускову установку можна десь підвести, тихенько поставити, і вона буде, буде в засаді вичікувати. Ну, це на один, на один раз. Тобто вона вичікувала, вона знайшла, знищила, і треба, треба одразу, одразу міняти локацію, одразу виїжджати. Ну, нічого страшного. Якщо буде їх двадцять п'ять, то там це вже сотня буде, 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 буде пускова установка, вони всі можуть бути десь, в тому числі біля лінії фронту приховані, ну не всі, а велика кількість. І ну, сидіти в засідки і чекати, коли щось таке буде літати, щоб нищити. І знову переміщуватися в іншу, в іншу локацію. Тобто, ну, нормально.
Це нормально. Добре, давайте тепер до ситуації на землі. Діпстейт оновлює звіт по ситуації у Куп'янську. Ворогу там вдається розширити свій контроль у центральній частині міста. Ну і їхня ключова ціль, ключова ціль окупантів – інфільтруватися до переправи у Куп'янську вузловому. Напружена ситуація там. Відповідно, і е, от історія знову повторюється в тому, з тим, що тепер уже і на Лиманському напрямку, а це неподалік, що називається, продовжує ускладнюватися ситуація для Сил оборони України. Про це пише Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». От з того, що я можу припустити, Росіяни, як тільки знаходять десь слабину в бойових порядках українських сил оборони, а ми багато говоримо про нестачу особового складу, багато говоримо про те, що у нас, по суті, провалена мобілізація, на відміну від росіян, про яких пан Скібіцький напередодні сказав, що вони виконали свій мобілізаційний план, ну, на двадцять п'ятий рік уже виконали на вісімдесят відсотків, тобто вони йдуть чисто в графіку. Що ми маємо розуміти от про ситуацію на Харківщині і на півночі Донеччини, бо там росіяни активізувалися. Додатково маю сказати, що от сьогодні ж цитував уже дані з зведення Генерального штабу Збройних сил України, такої кількості за один день уражених танків, бойових броньованих машин і артилерійських систем, ну чесно, вже кілька тижнів навіть не було. Тобто росіяни там, де бачать можливість, вони вже їдуть активно на броні, причому на броні ще й в колонах. Що нам треба розуміти про ситуацію там?
Ну, ми ж розуміємо, що ми знаємо, що післязавтра буде зустріч в Будапешті Трампа і, і Путіна, тому зараз по всій лінії фронту, не тільки по Куп'янському чи, чи Покровському напрямку, е, збільшується кількість бойових зіткнень. Ну, таким чином вони хочуть швидше за все показати на цій зустрічі, Путін показати Трампу, що от вони можуть там, якщо треба, захопити всю Україну. Ну, ці от наративи російські, що вони е, намагаються переконати і Трампа в, в, в цих питаннях. Щодо е, ну, можливості е, використання важкої техніки, ну, зазвичай армія, коли атакує, вона намагається знайти слабкі місця, слабкі місця в обороні супротивника. Це не означає, що там де слабке місце, там погані якісь військовослужбовці, це може бути там логістичні проблеми, враховуючи рельєф місцевості, ну багато чого. Тобто вони атакують і, і там, де вони бачать, що є якісь можливості для просування, з різних причин. Тут не треба одразу щоб казати, що там щось з нашими військами не дуже добре. То туди спрямовується, ну, має спрямовуватись важка техніка, бо малими піхотними групами, цими штурмовими групами, ну, просунутися суттєво неможливо. А треба ж показати, намалювати картинку, та й взагалі з точки зору бойових статутів, проривати лінію фронту треба на відстані шість-вісім кілометрів по фронту і просуватися на щонайменше на десять-п'ятнадцять кілометрів, потім вирівняти цю лінію. Ну, це є прорив лінії фронту і наступ. Або наступати ще далі, якщо є така можливість. Вочевидь, наступати, просуватися суттєво можливо тільки з використанням техніки. Ну, особливо в таку погоду, і пішки, ну, ну куди, ну скільки можна просунутися? Це на кілометр, на два. Ну, це, це просування, це з наш, ну, з точки зору тих, хто тримає оборону, це не добре, але це не є прорив. А от важка техніка так, вона може дати можливість просунутися суттєво. Ну, от вони почали, вирішили, що у них така можливість з'явилася, почали використовувати важку техніку. Ну, ми палимо поки що їм навіть з використанням важкої техніки досягнути тої мети, яку перед ними поставили. Ну, я впевнений, що їм там прийшли нові розпорядження, війська Російської Федерації, щоб там посилили, максимально посилили тиск, ну, якраз для, от, як, для того, щоб були аргументи у Путіна на цій зустрічі з Трампом. Ну, тому от найближчий день-два я впевнений, що загострення буде максимально на лінії фронту.
Окей, ну і, власне, про Лиманський напрямок, а головне про Харківську область. Знову змінилося, внесли зміни в управління. В Збройних силах України створили угруповання об'єднаних сил, яким управлятиме командування об'єднаних сил під керівництвом генерала Драпатого. Зона відповідальності – Харківська область і прилеглі території. По суті, генерала Драпатого повертають на ту ділянку фронту, якою він уже командував. Що ви бачите за такими змінами?
Було таке, да, ми пам'ятаємо історію з генералом Драпатим. Я впевнений, що, ну, ви знаєте, ну не можна там от сформували, там, наприклад, корпуси, да, і от кожен корпус має там зону відповідальності, і ми на цьому фіксуємося і нічого не змінюємо. В залежності від того, яка ситуація на лінії фронту, треба модернізувати, змінювати систему керування, змінювати дислокацію військ. Ну, треба, просто треба активно реагувати на те, що відбувається на лінії фронту. Тут, тут нічого такого, ну, шукати там, борони Боже, якусь зраду чи щось, щось, ну, точно що не варто. Ну, от ми бачимо ситуацію, як розвивається на Харківському напрямку. Командування розуміє, що треба робити, і робить, ну, певні, певні модернізації, певні зміни в організації системи оборони цього напрямку. Це,
Будемо вважати, що це нормально. Дякую за те, що підключились до ефіру.
це нормально.
Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Шановні, зараз пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.